Роль президента зараз є піднесеною, тому що зараз його розглядають, він виконує свої функції більше не президента, а верховного головнокомандувача. Рік тому мене запитали про активізацію цієї функції, мене або будь-кого в Європі, я би сказав, що це безглуздя.
Е, Президента функції ви маєте на увазі?
Функції верховного головнокомандувача, що вона активізується, ця функція.
В-
Ми завжди про це знали, але ніколи на неї не дивилися.
Anders, weil wir,
Ви можете підняти в інтернеті фотографії президента Порошенка, який начепив собі на голову е, бараню шапку генерала і фельдмаршальські погони, на які він не має.
weil wir äh, haben
Але погони е, не надають е, військового генію. І, на жаль, Україна це відчула. Сподіваюсь на концентрацію зусиль в парламенті е, щодо врегулювання цього питання.
deshalb
Прийняття рішень відійшов туди, де він і має бути. Президента, який втрачає адекватність, шість наслідків, ту, який все ж таки несе, несе відповідальність і не обмежений військовими рішеннями.